Волонтер «Титан» створив відеоблог, у якому розповідає з прифронтових зон історії військових. У 2024 році зайнявся виготовленням дронів. Історію волонтера розкаже Євген Пасайлюк. Далі у сюжеті.
Ми їхали по Житомирській трасі. Те, що я побачив, розстріляні цивільні автівки, багато знищеної російської техніки військової. Коли повернувся додому, я просто зрозумів, що все. Там, на сході, там рішається доля нашої країни.
Спочатку волонтер допомагав місцевим, але потім вирішив підтримувати лише військових.
І коли ті, вибачте, не знаю, як їх назвати, мешканці окупованих тепер територій від мене приймали тушонку, прокладки жіночі, там, чи вермишель, чи миючі засоби, а потім цілувалися з кадирівцями і казали, про нас здесь забыли. Я сказав, все. Цивільним в прифронтові місця я більш вести нічого не буду. Хай це жорстоко звучить.
Волонтер вирішив створити відеоблог своїх поїздок, у якому ділиться історіями захисників та захисниць, їхнім побутом на фронті.
А чому би не розказувати просто про наших захисників, там, про твого друга, про сусіда, брата, свата, я не знаю, кума. Хай він там не кинув 100 бімб. Но він там. Це перше допомагає хлопцям і їм показує, що ми за них не забули, що вони комусь потрібні.
З часом змінились потреби у військових. Якщо раніше запитували ліки, нині це військова техніка. У 2023 році волонтер разом з колегами та інженерами почав виготовляти дрони.
Все почалося з політехнічного коледжу. Нашого політехнічного коледжу. Політех. Основний, скажімо так, початковий такий поштовх був звідти. Вони давно там, скажімо, вони давно на передовій різних розробок, вони давно з хлопцями на зв'язку, вони давно в розробках і так далі. Помаленьку вони там почали робити 1, 2, 3 там. Дрони зараз найнеобхідніші. Вони, не знаю, хто хоче там, не знаю, кілограм вареників чи там, я не знаю, там навіть автомобіль відправити, краще відправте дрони. Краще зберіть кошти на дрони. Тому що це те, що, я не знаю, там, це може вирішити долю якогось там населеного пункту, посадки. Ми в місяць виготовляємо приблизно 300-400 одиниць, ну, потужностей, тобто Людей, обладнання є. Можемо збільшити це до тисячі, 1500.
До Чернівців з кожної поїздки волонтер привозить деталі або використані боєприпаси. Наразі у його колекції понад сотня одиниць техніки.
Перш за все, для мене це історія, це пам'ять. Да, це смерть, це біда, горе, але це пам'ять. Ну, коли на Житомирській трасі ми бачили російську техніку розбиту, ну, я шукав там, не знаю, щось звідти взяти собі, і от оце от кусок, щоб я там залишив своїм дітям, діти, якщо будуть внуки, внукам і так далі. Це кусок російської техніки.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.